Так. Так. О, хамстер? Хамстер?
Що, що?
Камера работає знов.
О,
Да. Хорошо, вона работає вже точно.
Ну, ладно.
Що за звук?
Що? Хтось біжить чи що?
Угу.
Відкривайте. Це я воєнний.
Це точно ти, бо тут вже зомбі ходили.
Да.
Відкривай йому, відкривай йому, відкривай йому.
Зомбі чогось днем нема. Відкривайте.
Давай, давай, давай. З тобою все хорошо.
Да.
А що ти прибіг до нас?
А що ти якийсь зелений?
Де? Не зелений я. Я прибіг. Коротше, нашу базу рейдери знищили.
Рейдери?
Рейдери.
Рейдери.
Там ще й зомбі набігали із-за шуму. Монстрів різних.
Да. Все плохо.
Люди тут обжились, бачу, хорошо. А, обвалило.
Да, ну у нас- Да, в нас тут обвалило, он тут шахту обвалило.
Ми
Он тут, дивись, тут дерева росли, тут о шахту обвалило.
А ми якраз тебе ждали. У нас навіть третє ліжко є.
О.
Кстати, ну город це жопа.
Коротше, я кілька ресурсів добув.
Повна. І в нас тільки цей стак досок остався на все время.
Але в мене є відро води, але воно вже заражене. Я не знаю, що з ним робити.
Розбирайте. Кому меч дати? Кому меч дати?
Заражене?
Да.
Кому меч? Кому
В мене заражена вода є.
Да, це погано дуже.
Хамстер на меч. Желізний меч.
Стоп! Ідіть сюди.
Дякую.
Так, що я беру три зуби. Що?
Тут, походу, источник прісної води.
Що?
Источник прісної води йде.
Чекайте, нате. Це все, що я добув.
Котел, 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 котел.
Зміг забрати звідти.
Добути котел.
З бази все, що зміг.
Зараз, зараз, зараз.
А, блін, в котлу є трошки води.
Да, конечно, хорошо, що ти зміг забрати. Ну, давайте далі.
І саме головне оце. На розвідку будемо деколи ходити наверх.
Що? Да. Ну, дивіться, надо легенько, тому що мене раз чуть. Кстати, камера, я знімав ролик, да?
Ото що три зуби добув.
Дивіться, я знімав, я мав ви це знімати, коротше. Я вийшов на вулицю і камеру довбануло, я тепер її зміг починити тільки. Представ, стільки років пройшло, як я її тільки тепер зміг починити, бо радіація така велика, що там.
Тобі це даю. Вдягай.
Угу.
Подивись, подивіться, що в нас тільки з їди осталося.
О, да,
Вообще, дивись, дивись, що ми хавали, подивись.
Фу, боже.
Подивись, що ми з хамстером хавали.
О, да, це так то костюм, типу, не проходить радіацію, давай тобі штани. Йому капці я дав, тобі штани, давай тільки.
Нам треба побільше заліза.
А мені це нагрудник.
Ми як бомжи.
Залізо.
Ми тут не виживемо.
Ти я хліба дав, і я багато йде. Дай мені суп.
Суп?
Да, я за все буду тримати.
На суп. Тільки суп давайте попробуємо швидше сісти, тому що він швидше спортиться.
Да.
Це подождіть, подождіть. У мене є тут? У мене весь час було. Ой, не було, а були двері.
Так. Були двері в тебе?
Да. Це на всякий случай, якщо.
О, тепло тут лучше буде. Тепліше буде. Закривай його назад.
А ти.
Даже сообщення якісь вже приходять.
А ти де? У мене тільки два двері осталось.
Може я. Давайте я вийду, подивлюся, може, камера трохи не заглючена, я бу.
Я це на розвідку.
Угу. А я вийду, щоб показати цей.
Будь обережно, там вже ніч робиться.
Ніч?
Закрив мене.
Блін, легенько надо.
Хамстер, ти будь там, відкриєш нам там.
Все, я назад, назад, там радіоактивна земля, зараз камера поламається знову.
А в мене ні, то ж в мене грудні.
Відкрий, відкрий! Хамстер, хамстер, відкрий.
Іду, іду, іду. Там під ковриком цей, але не ламай коврик.
Мене вже камера починає глючити, давай швидше.
Зомбі.
Я не хочу її знову потеряти. Що там? Там чутно.
А може ви відкриєте? Отут просто зомбі йде вже до мене.
А, відкривай, відкривай йому. Зараз я.
Дай, дай, дай.
Давай, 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 відкривай!
Я не можу.
Бистріше!
Залізай.
Давай, давай, давай. О,
Все хорошо там?
він там дуже близько був.
Дуже близько.
Да.
Тебе не вкусив?
Він прям вже заліз на гору.
А, хорошо. Да, у нас все не дуже хорошо.
О, тут гора. Води нема.
Давай я всю бочку покладу, хай, бо тут холодно, тут, короче, їда буде довго портити. Недовго буде.
Чекай.
Точніше, довго.
Хамстер. Дай мені, будь ласка, залізо.
Щось типу холодильника.
Та є воно? Ось.
Да, трошки скільки надо?
Де твоє? Давай все.
Ні.
Мені надо.
Боже.
Так.
Так, то хоча є, да?
А, так да.
Ну все, сорі, на.
Котел є.
А, це TV King, можеш, в тебе є трошки дерева?
Дай кірку бише. Дай кірку.
Дерева, то у нас трошки там он, то.
Дай кірку.
Блін, а у нас верстак згнилів.
Дай ти кірку.
Верстак он забув.
Кірку дасть, да?
Кирку?
Да, дай.
На.
Мені надо.
А, точно, я спомнив дещо.
Дай мені, дай мені.
Мені дерево потрібно трошки хоча б.
Все добуду. Давай, віднеси котел.
Так.
Мені надо люк просто.
Тяжке.
Люк?
Да.
Ти точно люк хочеш? Ну.
Просто одна проблема. Ну, або люк, або двері.
Давай двері просто знеси, наприклад, звідси.
Окей.
Знеси, бо в нас кризис дверей, помниш?
Так.
У нас дерева кризис, у нас стак дерева остався.
Та боже, не проходьте. Ну, ламати.
Що це за звуки?
Так, я вийду наверх, я наверх вийду.
Якісь мутанти вже ходять.
Подивись, в мене тризубець і.
Це, походу, мародьори ходять. Вони пилять бункер, походу.
Я подивлюсь.
Ви чуєте, бункер пилять?
Я зробив дуже важне дещо.
Та ні, нема.
Нема?
Нема.
Або
За цю одну двері не заходити.
Це зомбі! Це все зомбі робить.
Вони мутірують, походу, сильно.
Стріла їх не пробиває.
А, да?
Я дві стріли пустив, насквозь нього пройшов просто.
TV King, не заходь на цю двері.
Понятно.
Будь ласка, давайте просто ви від. Тут. Нет, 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 нет.
О, все, все, все.
Відкрийте, відкрийте!
Відкрить. Я біжу, я біжу, біжу.
Мало хп, будь ласка, бістріше! Бістріше!
Давай, давай, давай.
Давай! Ну!
Та стій, давай.
Помагайте тепер, помагайте! Вони напали на мене!
Ай-яй.
Давай.
Забрав! Все, давайте, я знайшов одне. Включай, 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 включай. Відкривай, відкривай.
Давай.
Знаєте що?
А.
Золотий шолом вогню. І.
Так.
Так. Я йду поїм суп той.
Угу.
Олега вбили.
Не поняла, що тут вода радіоактивна.
Питай в хамстера.
Не надо. Я просто промазав.
Так.
Так.
Давай.
Мені цікаво, чи вже день є, я піду подивлюсь.
Що там надо йти? Надо піти подивитися срочно. Я зараз. А як ми потім розкопаємо це во. Так, Ноксіс пішов за піском. Та пішли там спати, я камеру покладу на зарядку. Він прийде і побачимось.
Де пісок?
Так, він його вже. Все. Ми спати.